Миколаїв оговтується від атаки безпілотниками.
Це спланована атака, направлена на те, щоб заморозити жителів.
Олександр Сенкевич прокоментував ситуацію у місті. Тепло поступово повертають в оселі миколаївців.
То за добу, думаю, вийдемо на нормативні показники.
Віталій Кім розповів про терміни відновлення тепла в абонентів ТЕЦ. Забезпечити містян чистою водою.
Сьогодні ми вже побачили, що ми можемо прийти в будь-яке время і взяти водичку.
Розкажемо про ще один новий пункт видачі води у Миколаєві. Понеділок, сімнадцяте лютого, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Сергій Мельников. Почнімо. Учора російські війська здійснили кілька атак по Миколаївській області, застосовуючи артилерію та дрони «Камікадзе». Про це повідомили в ОВА. Під артобстріл вдень потрапила Куцурубська громада. Ближче до вечора її також атакував еф пі ві-дрон. Як наслідок, у селі Парутине пошкоджено будинок. Постраждалих немає. Крім того, в той же день росіяни тричі атакували еф пі ві-дронами Очаків. За попередніми даними, обійшлося без жертв і руйнувань. Гасіння пожежі на інфраструктурному об'єкті, який російські дрони атакували шістнадцятого лютого, тривало майже всю ніч. Про це повідомив пресофіцер Де Ес Ен Ес у Миколаївській області Артем Вагін. За його словами, ліквідація займання ускладнювалася через погодні умови. Далі пряма мова.
До місця події направлено пожежно-рятувальні підрозділи міста Миколаєва. Також залучалася чергова зміна оперативно-координаційного центру, хіміки та піротехніки. Гасіння пожежі ускладнювала відносно низька температура повітря, також була загроза щодо повторних обстрілів, через що довелося на деякий час убезпечити особовий склад від небезпеки. Загалом до гасіння пожежі задіювалося одинадцять одиниць спецтехніки та п'ятдесят вісім чоловік особового складу. На місці працювали як основні, так і спеціалізовані пожежні автомобілі. Роботи з ліквідації пожежі тривали майже всю ніч.
Станом на восьму ранку понеділка, сімнадцятого лютого, миколаївські енергетики заживили всіх абонентів, у яких виникли перебої з теплопостачанням після ворожої атаки в ніч проти неділі. Про це в ефірі національного телемарафону повідомив очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Далі пряма мова.
Зараз температура в мережі трохи менша, ніж має бути нормативна, але це пов'язано з поступовим набором температури в мережі. Тобто за добу, думаю, вийдемо на нормативні показники, якщо не буде там ніяких форс-мажорних ситуацій. У нас було плани оптимістичні і реалістичні. Тобто ми пройшлися по оптимістичному плану, ми очікували, що можуть бути аварії, їх було мінімум і їх виправили. Тому на зараз все заживлено і на зараз подається тепло. По реалістичному прогнозу мало пройти три-чотири дні, і там питання по е, погоді, так що, тому що деякі труби могли там системи замерзнути і були більше проблеми. На зараз все good, залишається там розвоздушити там деякі ділянки, але на загал ситуація виправлена. Ну, заодно потренувалися, до чого ми готувалися.
Наслідки атаки російських безпілотників минулої неділі також прокоментував миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич. За його словами, наразі у місті триває робота над відновленням повноцінного теплопостачання для абонентів ТЕЦ. Усі подробиці розкажемо у наступному матеріалі.
У ніч на шістнадцяте лютого росіяни атакували Миколаїв сімома безпілотниками типу «Шахед». Зокрема, два з них вдарили по Миколаївській ТЕЦ. Про це розповів міський голова Олександр Сєнкевич.
Місто опинилося перед великою проблемою, тому що дрони, які потрапили в ТЕЦ, фактично зруйнували в першу чергу повністю електрогенерацію на цьому підприємстві. Друге, було пошкоджено системи генерації теплої води для забезпечення жителів опаленням.
До відновлення теплопостачання були залучені працівники ТЕЦ та ка пе «Миколаївоблтеплоенерго».
Були е, вигадані і застосовані спеціальні заходи, які дозволили нам переключити абонентів і подати тепло жителям будинків вже починаючи з вечора, з ночі, з неділі, і фактично вже з ночі з неділі на понеділок ми почали відновлення подачі теплоносія.
Станом на шістнадцяту нуль нуль роботи тривають. Продовжується закачування системи водою, повідомив мер міста. Ще декілька будинків залишаються без опалення.
Маємо близько десяти адрес, які є або завоздушеними, або є проблеми. Власне, одні з два будинки, які знаходяться на місці прильоту в Заводському районі, пошкоджені на даху лежаки опалення, які зараз ремонтуються, і сподіваюся, що до кінця дня теплопостачання буде відновлено.
Олександр Сєнкевич нагадав, що внаслідок цієї атаки Миколаївська ТЕЦ припинила електрогенерацію, тож містян просять ощадливо споживати електроенергію, аби не перенавантажувати енергосистему.
Атака відбулася саме напередодні того, як в Миколаєві опустилася температура до мінус десяти. Тобто це спланована атака, направлена на те, щоб заморозити жителів. Це терористична атака, яка є, задачею якої є не руйнування інфраструктури чи військових об'єктів, а саме тероризм і е, знущання над е, місцевими жителями, над простими створення гуманітарної катастрофи.
Також Олександр Сєнкевич відзначив тепловиків, які працювали протягом доби, аби якнайшвидше відновити теплопостачання. А ще подякував уряду Данії, адже завдяки йому місто отримало модульні котельні на біопаливі, які забезпечили теплом міській лікарні у цей складний час. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Під час минулої атаки Миколаєва російськими шахедами один із дронів влучив у каналізаційний колодязь на проспекті Центральному. Було пошкоджено трубопровід. Комунальники вже розпочали ремонт, який триватиме близько двох діб. Як проходять відновлювальні роботи, дивіться далі.
Внаслідок російської атаки дроном «Камікадзе» минулої ночі пошкоджено каналізаційний колодязь на проспекті Центральному. Він повністю зруйнував мережу, каже генеральний директор Миколаївводоканалу Борис Дуденко. Комунальники вже працюють над відновленням.
Вчора ще почали працювати, зробили так, щоб сьогодні вже ну, був повні, повністю доступ, і сьогодні будемо монтувати новий колодязь та прокладувати нові труби. Гадаю, що сьогодні ще може день-два, якщо не буде нічого заважати, тому що завжди роботи під землею, ну, вони деякі сюрпризи нам приносять, яких ми не очікуємо.
Через ремонтні роботи проспект Центральний частково перекритий у районі вулиці Малої Морської.
Змогли трошки пропустити транспорт, десь півтори полоси зараз працює для того, щоб транспорт проїжджав по проспекту Центральному. Ну і будемо намагатися скоріше закінчити ці роботи. Я думаю, що протягом двох-трьох тижнів, коли погода дозволить, будемо відновлювати дорожнє покриття за допомогою нашого комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг».
Попри незручності, скарг від місцевих жителів до підприємства не надходило, каже Борис Дуденко. За його словами, ремонтні роботи проходять із дотриманням технологій, а всі необхідні матеріали вже на місці.
Ми робимо все для того, щоб жителі не відчували проблем, які ну, створило це влучання. Тому гадаю, що і, і далі не відчують, тому що роботи продовжуються за, за планом, так як за технологією, всі, всіма матеріалами, технікою забезпечені, тому гадаю, що нам вдасться доволі, доволі швидко це зробити.
Ремонтні роботи планують завершити у найближчі два дні. Однак через масштаби пошкоджень та непередбачені технічні нюанси терміни можуть змінюватися. Комунальники обіцяють зробити все можливе, щоб якомога швидше відновити систему. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. У Миколаєві відновлюють житлові будинки та двори в мікрорайоні Ліски, які постраждали через минулі російські обстріли. Роботи фінансує Королівство Данія в межах програми управління О О Н з обслуговування проєктів. Як просуваються роботи, дізнавалася Олександра Долматович.
У Миколаєві триває капітальний ремонт житлових будинків та внутрішньоквартальних проїздів у мікрорайоні Ліски. Проєкт реалізує управління О О Н з обслуговування проєктів, відоме як ЮНОПС, за фінансової підтримки Королівства Данії. Загалом планують відновити дванадцять будівель.
Тут відбувається ремонт подвір'я, і навіть не подвір'я, а цілого мікрорайону. Все робиться наново. Цей мікрорайон дуже постраждав під час обстрілів на початку війни, і зараз його повністю відновлюють.
За словами інженера-будівельника ЮНОПС Віталія Назаренка, у житлових будинках ремонтують вікна, двері та дахи, а також оновлюють внутрішньоквартальні території.
Наша задача тут зробити комфортне життя для мешканців даного району та міста. Ми відновлюємо будівлі, ми відновлюємо квартири, ми відновлюємо внутрішньобудинкові території.
Одна з основних проблем під час реалізації проєкту – доступ до квартир, де необхідно встановити нові вікна, каже Віталій Назаренко. Частина мешканців виїхала, тому ремонтники не можуть потрапити до помешкань.
Проблемою є для нас доступ у помешкання людей, тому що багато людей виїхало з міста. Наразі ми проводимо співпрацю з О С Б Б, з управляючими компаніями, але не буду приховувати, деякий відсоток квартир ми не зможемо зробити, тому що у нас немає доступу. Якщо є якісь негативні відгуки, ми відразу проводимо роботи з з'ясування причин та наші підрядники виконують роботи по усуненню усіх недоліків.
Королівство Данія з кінця дві тисячі двадцять другого року фінансує відновлення Миколаєва після російських обстрілів. Спочатку кошти спрямовували на гуманітарні потреби – забезпечення теплопостачання, водопостачання та генератори для об'єктів критичної інфраструктури. Згодом акцент змістився на ремонт житлових будинків та об'єктів соціальної інфраструктури.
Наші проекти діляться на три групи. Це закупівля товарів та послуг для міста. Наразі інший проект – це відновлення медичної інфраструктури та зміцнення її, це деякі ремонти у лікарнях. І наразі проект відновлення соціальної інфраструктури та житла у місті Миколаїв.
Подібний проєкт реалізують і в Корабельному районі. Завершити всі роботи планують навесні. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
шістнадцятого лютого міські тролейбуси почали перевезення пасажирів до Матвіївки. Новий маршрут отримав номер вісім. Він проходить від вулиці Будівельників по проспекту Центральному через залізничний вокзал Миколаїв Вантажний, проспект Героїв України до кінцевої зупинки в Матвіївці. Далі у зворотньому напрямку. Директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Юрій Сметана розповів, що останній російський обстріл Миколаєва не став на заваді планам з відкриття нового маршруту. Вже до обіду неділі ним встигли скористатися майже тисяча миколаївців. Машини, які там працюють, обладнані датчиками підрахунку кількості пасажирів, що дозволить оцінити, чи достатньо п'яти одиниць тролейбусів на цьому маршруті. Відповідно, їх кількість відкоригують. В Інгульському районі Миколаєва запрацював новий пункт видачі очищеної води. Його облаштували благодійники у співпраці з міською та обласною владою. Ця система є енергонезалежною, адже живиться від альтернативних джерел, що дозволяє їй продовжувати роботу навіть під час відключень світла. Детальніше про це далі від Катерини Рупташ.
Ще один пункт видачі очищеної води запрацював у Миколаєві. Його встановили волонтери у співпраці з міською та обласною владою в Інгульському районі міста. Головною особливістю цієї точки стало те, що вона повністю забезпечується електроенергією з альтернативного джерела.
Nova Ukraine не тільки профінансувала будівництво скважини та облаштування цього пункту, але і надала дуже якісне та необхідне обладнання автономного живлення в виді сонячних панелей та станцій. Тому наші мешканці зможуть отримати чисту та корисну воду в будь-який час, навіть коли немає центрального електроживлення.
На цій станції мембрани здатні очищувати близько тисячі літрів води на годину. Вона є автономною та не потребує постійного втручання людей. При цьому очищення води відбувається на декількох рівнях, а її якість контролюється електронікою.
Перший рівень очистки йде піщаним фільтром, забираються механічні домішки. Другий рівень очищення ведеться вугіллям активованим. Потім після колби з активованим вугіллям вода потрапляє в механічний фільтр п'ять мікронів. Після нього потрапляє вже підготовлена очищена вода, потрапляє у мембрани. І вже через мембрани потрапляє, з мембрани вже потрапляє вода, очищена у наші ємності для роздачі.
Це обладнання українського виробництва. Воно здатне очистити навіть непридатну для вживання воду. Для місцевих жителів це стало справжньою подією, адже до цього у них поблизу не було таких пунктів, а питну воду доставляв громадський транспорт.
Ми переїхали сюди недавно, тікли із е, села, думали, що там буде цей, думали, тут тихіше буде. А тепер е, столкнулися ми з такою ситуацією, що ми залишилися без води, то без світла. Спасибо, що нам вже тут привозили. А зараз вдвойні раді за те, що сьогодні ми вже побачили, що ми можемо прийти в будь-яке время і взяти водичку.
Тож тепер усі охочі можуть набрати там воду з одинадцятої до сімнадцятої години, навіть під час відключень світла. За словами волонтерів, навесні кількість робочих годин має збільшитися завдяки збільшенню світлового дня. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївець здобув престижну кінопремію. У Лондоні шістнадцятого лютого відбулася сімдесят восьма церемонія вручення премії Британської академії телебачення і кіномистецтва, відома як BAFTA. Переможцем у номінації «Найкращий британський короткометражний фільм» стала стрічка «Камінь, ножиці, папір». Як повідомляється на сайті BAFTA, фільм є роботою двадцятишестирічного режисера Франца Бьома, що заснований на реальних подіях війни в Україні.
двадцятихвилинне кіно розповідає історію молодого хлопця Івана, який проживає на сході України. Його батько – хірург, який оперує поранених військових і цивільних на передовій. За сюжетом головний герой намагається захистити пацієнтів від російських загарбників. Відзначимо, що головну роль у стрічці виконав миколаївець Олександр Рудинський. Під час отримання нагороди актор наголосив, що присвячує її загиблому на війні другу. Нагадаємо, Олександр Рудинський народився в Миколаєві, а після закінчення школи вступив до Київського національного університету театру і кіно імені Карпенка Карого. Вітаємо миколаївця та всю творчу команду з гучним успіхом. Новини спорту. Баскетбольний клуб «Ніко-Баскет» цими вихідними зіграв поєдинки сьомого ігрового тижня вищої ліги. Цей тур приймав Миколаїв, тому в спорткомплексі «Надія» знову була чудова баскетбольна атмосфера. У першому поєдинку підопічні Валентина Береснєва та Олександра Цикалюка без особливих проблем перемогли Вінницю вісімдесят чотири п'ятдесят сім. А наступного дня у протистоянні зі столичним Селфмейдом проблеми у Ніко були. Команда навіть поступалася у рахунку з різницею у сім очок. Проте ще до перерви миколаївські баскетболісти вийшли вперед та перемогу вже не віддали. Підсумковий рахунок цієї зустрічі дев'яносто сімдесят один. Харківські «Соколи» теж виграли два своїх матчі у Миколаєві. Тож Ніко-Баскет саме з цією командою продовжують ділити другу та третю сходинку в турнірній таблиці, а лідирує наразі Б К «Самбір». І про погоду цього вівторка вісімнадцятого лютого. У Миколаєві на небі буде безхмарно, також без опадів. Температура коливатиметься від мінус одинадцяти до мінус двох градусів. Вітер переважно північно-східний легкий. Вологість повітря у середньому становитиме шістдесят один відсоток. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях під відео, як зараз у вашій оселі з теплом і чи не було з цим перебоїв. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах, а ще читайте сайт ер ка март крапка ті ві. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.